Хочу вам сказати, що цієї весни кліщі просто знахабніли, їх нереальна кількість. То з себе зніму, то з кота. І розумію, що в курнику теж ці паразити завдають неабиякої шкоди моїм курям, особливо вночі. Бачить я їх не бачила, але дивлячись на їхні лапки, розумію, десь вони є. Оброблятиму курник перевіреним безпечним засобом «Свіжий курник плюс». Чому безпечний? Бо працює механічно, завдяки своїм гранулкам. А ось для шкідника це вірна гибель. Обробку треба провести у вичищеному курнику, звісно, не забувати про гнізда та сідала. А для самих курочок поставлю пилову ванну, бо обробляти кожну на даний момент немає часу. Пилова ванна в мене складається з попілу і засобу, який так і називається – пилова ванна. Змішала п'ятдесят на п'ятдесят, поставила під навіс, щоб дощ не намочив, і все, готово. Мої кури обожнюють купатися, а я точно знаю, що вони кубляться в корисній суміші, яка сто відсотків знищить шкідників. Залишаю номер телефону та сайт, де можна замовити засоби, а якщо берете набір, то ще й доставка вам буде безкоштовна.